Не поняла?
Які люди, матьорі, нема ради.
Ви щось поховали? Ви щось поховали від мене? Чи?
Вам що, червону доріжку простелили?
Чуєш?
Як ви сюди попали?
Чуєш? А ну почекай. Та бо, знаєш, я так скажу твоїми словами. Ми тоді вас заразили, то було співано і читано. Ми захворіли, я слова не говорила, що через...
Та бо то ви вже були хворі?
Ми були хворі. А ну тако, як я прийду, отако, нічого не чути.
Що, пукнуло чи що?
А ти сторіси дивилась?
Ні.
Та Свята та мили, то все. Та то ж з унітазу <laughs> все вилило.
Що все? Ну не треба біля мене ходити.
Аляна каже, ти знаєш, чуєш, Аляна пише мені, була зі мною і пише, ти знаєш правду, каже, не трогай, воно не буде смердіти.
Мені лікарка сказала нічим різким не нюхати, нічого різким.
А ми як залили водою, то...
Ну.
А я мию, кажу, ну щось там мені здає, що то гімно є. А вони, та де ні?
То я що таке дурне виговарюєш?
Та то життя є. Як то?
Не треба нам того.
А той, знаєш, той, що ми, ну, оренда, він це підписав, дивиться, знаєш.
Угу.
І каже до Віталіка, може би людину покликали, би то помила, знаєш.
Дай така зірка буде.
А я не знала, що то ще хтось мав йти мити, знаєш. А я тут то мию і матюкаюся, як не знаю, що кажу, хто там забив, на і другий раз йде, то миє, кажу. Ну, чого я то маю мити?
Правильно. Ну, а як ти можеш визначитися, хто забив?
Але ну, то ти вже це не визначиш, бо то могло бути, то навіть могла і дитина, і доросла зробити.
Ну.
Я пам'ятаю, як я раз того теж шурнула тряпкою, але я признаюся, таке було. І за пару днів тетя Аня там збирала все на світі, але я мовчала тихонько.
Ну, тепер тобі ответочка.
Ответочка, я тобі скажу, треба було збирати тоді хвора, не хвора, треба було їхати і то все збирати. Ще так всі мені хотіли допомогти, знаєш. А я кажу, та ні, сама. А нині як прийшла, воно засохло, люди добрі. Ляна сітіше, рже з того все. Я кажу, то вже як є, ну то що зробити? Ти як?
Приходь до нас завтра, Сергій буде хліб пекти. Я тільки пішла додому і поїла борща, та й трохи думаю, 10 хвилин полежу, зараз буду капусту смачну робити. Ти вчасно приїхала.
Ні, я капусти не хочу.
Та то така смачна буде.
Ні.
Вінігрет у мене є, хочеш?
Ні, ні, я, ні, то дай, я нічого не.
Борщ є, хочеш? Ой, дівочко, ти вимахуєшся засильно.
Ні, чесно, я нічого не хочу. Я якась така.
Припаркувалася де?
Я не припаркувалася.
Добре.
То я як Віталій як почув, що ти боїшся, що я буду припаркуватися, я дійсно тут чуть аварію не зробила, бо я руки догори ноги.
То я що, тебе не знаю? Я що, тебе не знаю?
А що робити? Я вже професійна.
Я що, тебе не знаю? Вона, королева, чуєте, хотіла тільки що їхати сама. Я їй зразу кажу: Галя, біля моєї навіть не припарковуйся.
А сріже.
Іде. А Сергій каже, біля Жеги теж небо поцарапаєш.
Одним словом, я вирішила, назад піду пішаком.
Правильно, пройдешся.
Ну, пройдуся, прогуляю.
А ну того, що він там став?
Він по телефоні говорить.
Та де?
Ходи сюди.
Ви які люди, Сергій?
Ходи.
В навушниках.
Та він ж бачив, як я заїжджала.
Ти чого прийшла?
Ну давай, бо кавалерка каже, ти мене цьому я приходжу. Та я не хочу в чоло.
Та я чоло не їю.
А, він ще закатарений.
Ну бач, ти хочеш, щоб захворіла?
Та він ще та.
Він ще ні, від вас треба чим подальше втікати. Ні, ні.
Не хоче ні борща вона, нічого не хоче, вимахується.
Що, без нього прийшла?
А ну послухай, чи нічого не пахне.
Та в нього насморк. Чи вона гамняшки мила і каже, щоб ти нюхав.
М? Чути? Чути? Щось знайоме.
Щось знайоме, правда?
Але ти ненормальна.
Ну.
Біда, бо не твої.
Ну, але то ненормально.
Ну, ти кажеш.
Коротше, вона нічого не хоче їсти, та й слава Богу, чай тобі зроблю.
Дам чай поп'ємо, каву.
Я собі каву зробив, так що я не буду.
То ти не роби, ми собі самі зробимо. Дам.